Освіжи свої знання з української літератури. Хто є автором повісті «Кайдашева сім'я»? А. Іван Нечуй-Левицький. Хто написав поему «Енеїда»? В. Іван Котляревський. Хто написав драму «Украдене щастя»? Б. Іван Франко. Хто написав вірш «Любіть Україну»? А. Володимир Сосюра. Хто написав поему «Мойсей»? Б. Іван Франко. Яка письменниця відома під псевдонімом Марко Вовчок? А. Марія Вілінська. Який український драматург написав Мартин Боруля? В. Іван Карпенко-Карий. Хто написав рядки «Ні, я жива, я буду вічно жити»? Б. Леся Українка. У якому творі Шевченка звучить «Борітеся, поборете, вам Бог помагає»? А. Кавказ. Хто написав повість «Тіні забутих предків»? Б. Михайло Коцюбинський. Яка поезія стала словами до відомої пісні «Червона рута»? Вірш Володимира Івасюка. Який псевдонім мав Іван Франко в журналістиці? А. Джеджалик. Який український письменник відомий під псевдонімом Панас Мирний? В. Панас Рудченко. Хто є автором роману «Чорна рада»? Б. Пантелеймон Куліш. Яка українська письменниця написала «Царівну»? В. Ольга Кобилянська. Підпишись та натисни дзвіночок, щоб отримувати більше схожих відео, а також знайди їх у нас на каналі.